Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас буде не просто практика, сьогодні у нас буде родова практика, яка називається «Родовий хоровод». Цю практику мені передав напряму мій рід в одній із своїх пропрацьовок в регресії. Коли завершувалась практика, мені мій рід показав, як це робити, як це закручувати родовий хоровод. І як сказав рід, що практика родового хороводу, вона як закручує родову енергію, тобто, знаєте, як вихор, який розкручується енергетичний, і цей вихор, він може чистити щось, так, тобто якісь процеси, якихось сутностей, в тому числі якісь програми установки. Цей хоровод, ця розкручена енергія, вона може підчищати, і також вона допомагає підвищити рівень енергії в загальному, в роду. Тобто, коли ви робите родовий хоровод, ви прямо таки підвищуєте рівень енергії в своєму родовому дереві, у своїх предків і у себе, звісно, в житті. Тому що наш рід – це також про нас, це наша опора, на якій ми стоїмо, це сила, яка йде за нами. І коли ми робимо родові практики, у нас наш рівень життя, рівень енергії, він значно збільшується і значно покращується. Це ви можете перевірити навіть на власному досвіді, коли ви чим частіше спілкуєтесь родом, чим сильніше налагоджуєте свої родові зв'язки, тим багатшими ви стаєте в своєму житті. І так, приступимо до практики. В практиці можна сидіти. Бажано, щоб ваші ноги були на підлозі, торкалися підлоги. Але якщо ви сидите з хрещеними ногами, нічого страшного. Просто для більш коректного виконання практики ноги мають бути на підлозі. І закриваємо очі, робимо глибокий вдих і видих животом. Завжди під час практик, під час медитації ми дихаємо животом. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Дихаємо в комфортному темпі, дихаємо животом. І разом з вашим диханням ваше тіло починає більше розслаблятись. Ваша вся увага повертається в тіло, центрується в собі, в серці.
Ви можете розміщати свою увагу там, де вам заманеться. Це може бути живіт. Відчути живіт. Можете переміщати увагу в серці, відчувати серце. Можете навіть переміщати увагу в лобок, відчувати лобок і нашу першу чакру в тій же зоні. Відчувати ноги, своє коріння. Чим більше ви поринаєте в своє тіло, тим більше ваш мозок відпускає ваші думки, заспокоюється. Відцентруйте всю свою увагу в зоні першої чакри. Це ваш лобок. І уявіть, що з цієї першої чакри через ваші ноги починає наче проростати коріння вниз. Ваші ноги – це не просто ноги. В ваших ногах зберігаються канали родової пам'яті, канали зв'язку з вашими предками. А ви бачите і уявляєте, як ваші корені спускаються глибше, глибше в землю. Ви наче, наче зариваєтесь ногами в землю. І корені проходять ще глибше. По вашим кореням ви доходите і наче з'єднуєтесь зі своїм родовим деревом. На енергетичному рівні через ваші корені ви завжди можете проходити до свого родового дерева. Раз, два, три. Ви переноситесь на поляну, в свій родовий простір. Уявіть його, що це ліс, поле, галявина, де ви знаходитесь, де це дерево, яке це дерево, наскільки воно велике, наскільки воно могутнє.
Уявіть та призовіть до цього дерева весь свій рід по маминій та татовій частині роду. Можете так і сказати. Я призиваю дві частини свого роду. Предків по маминій стороні та предків по татовій стороні. Всі вони зараз стають перед вами. Привітайтеся, уклоніться їм обов'язково. Уклоніться до самої землі. Віддайте шану своїм предкам. Та займіть своє місце в цій родовій системі. Місце, ваше місце між мамою та татом. Кожен з предків зараз займає своє місце. Ви всі беретесь за руки. Ваше коріння проростає глибоко-глибоко в землю. Ви відчуваєте в моменті силу свого роду. І зараз, тримаючись за руки, ваш рід починає потроху танцювати в хороводі. Хтось може сміятися, це може бути для вас весело. Перетворіть це в танець, в радість, в щось приємне.
Швидкість вашого руху може зростати. І ви зі своїм родом можете розкручувати цей хоровод ще швидше, більше, більш радісно. Випромінювати дуже приємні вібрації. І разом з тим ви можете відчувати, як закручується родова енергія, коли ви крутите цей хоровод. Як енергії стає більше. Та відчуйте також в цьому колі, на що ця енергія може бути спрямована прямо зараз, у вашому житті чи, можливо, на тонкому плані. Можливо, ви разом з родом оберете, на що спрямовується ця енергія. Ви продовжуєте крутити хоровод разом зі своїм родом. Продовжуєте закручувати енергію. Відчуйте, як ви також знаходитесь в цьому кругу. Побудьте в цьому кругу рівно стільки, скільки вам необхідно, стільки, скільки ви відчуваєте, що вам потрібно бути тут. Продовжуєте розкручувати енергію. Дуже сильно під час цього хороводу розкручується енергія землі, енергія роду, енергія вашого дерева.
І коли відчуєте, що хочете зупинитися, зупиніться. Знову кожен член вашого роду займає своє місце.